Доброго ранку, малята! Чи знаєте ви, чим небезпечні сірники? Для розваги і для гри сірники ти не бери, бо з вогнем погані жарти, жартувати з ним не варто. Не розпалюй сам багаття, ані в лісі, ані в хаті. Легко вогник запалити, та нелегко погасити. Малята, послухайте загадку. Червона голівка, жовтенький бочок, на вигляд звичайний, тонкий і малий. Буває він добрий, буває він злий. Так, вірно, це сірничок. А скажіть, що з'являється, коли запалити сірничок? Вірно, виникає вогонь. А чи знаєте ви, що може вогонь, коли він добрий? На вогні можна зварити їжу, вогонь може нагріти в хаті. А що може зробити вогонь, коли він злий? Коли вогонь злий, він може вчинити пожежу, можуть постраждати і люди, і речі. Діти, пропоную разом вимовити слово «вогонь» та визначити, який звук перший, а який останній. Будьте уважні. Вогонь. Вогонь. Першим у цьому слові чується звук В, а останній м'який приголосний Н. Вогонь. А який голосний звук чується у цьому слові? Вогонь. Вірно, звук О. І він тут навіть не один, а цілих два. Вогонь. Малята, а чи знаєте ви, що потрібно робити, коли виникає пожежа? Куди дзвонити? Якщо виникла пожежа, слід викликати пожежну машину, набравши на телефоні номер сто один. Послухайте, будь ласка, вірш «Вогонь працював у кози у печі». Вогонь працював у кози у печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевня. Куди ж це найменше спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники, і вогник маленький пуска між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить, сестричка з найменшим сховалася вмить. А брат не злякавсь, сто один подзвоню, врятують пожежники нас від вогню.
Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць відомий усім скорохід. І мчать у машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри. Пожежу згасили, живі малюки. І каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. Малята, чи запам'ятали ви, де працював вогонь у кози? У печі, правильно, він їй їсти допомагав варити. Що зробило маленьке козеня, коли мама коза пішла з дому? Сірники взяло. І що сталося потім? А потім розгорілася пожежа. Добре, а що ж зробило старше козеня? Козеня набрало номер сто один та викликало пожежників. І що урешті-решт козенятам порадили бобри-пожежники? Сірники у руки брать не можна. Дітки, я впевнена, що ви слухняні і з сірниками ви не граєтесь. Ні сірники, ні запальнички дітям не іграшки. Розкажіть цю історію своїм рідним. Всім гарного дня, до побачення!